15 листопада 2023 року Суспільне направило запит до Житомирського міського голови, щоб отримати матеріали службового розслідування, про яке він говорив, коментуючи ситуацію щодо перевірок дрес-коду учнів 27-го ліцею. У відповідь ми отримали висновок комісії з вивчення ситуації. Її робота тривала з 15 вересня по 17 листопада. Ознак порушення прав учнів 27-го ліцею комісія не виявила.
Ознак щодо порушення прав учнів ліцею №27, які полягають у психологічному, фізичному, економічному, сексуальному насильстві, внаслідок чого було заподіяно шкоди психічному або фізичному здоров'ю, в діях директора Короткої Світлани не виявлено.
Ми звернулися до Сергія Сухомлина, Житомирського міського голови, з проханням прокоментувати висновки комісії.
Я не відмовляюсь від своїх слів, і те, що я бачив тоді, воно мало ознаки дійсно булінгу, і така поведінка все ж неприпустима в школах. Я розумію, що може бути ситуація, коли довели, коли десь не впоралися з емоціями, хтось не впорався з емоціями, але все ж з дітьми потрібно трошки по-іншому. Те, що комісія не встановила, там, ну, це питання до комісії. І тут поки що коментувати нічого не можу.
Валентин Арендарчук, директор міського департаменту освіти, повідомив, що комісія була створена його наказом. Членів комісії обирали із працівників департаменту освіти.
Які відповідно відповідають за ті ділянки роботи. От і все, які охоплювали всесторонній розвиток. Оце, які у нас працюють в департаменті освіти.
Сергій Горбачов, освітній омбудсмен, каже, комісія, яка вивчала ситуацію, не могла бути неупередженою.
Департамент освіти грубо порушив закон України, зокрема статтю 39 закону про повну загальну середню освіту, коли самовільно, без будь-яких підстав скасував проведення конкурсів на посади керівників закладів освіти. У мене немає довіри до цього департаменту, оскільки їх відписки, які вони надсилаються, і навіть те, що вони не виконують рішення суду, а вже було рішення суду, яке зобов'язало департамент провести конкурси. Ну як можна їм довіряти? Як можна довіряти комісії, яка сама себе перевіряє і визначає, що у нас все добре?
Ми не змогли зв'язатись із головою комісії Світланою Ковтоненко, щоб отримати її коментар, та надіслали запит на інформацію до департаменту освіти. У висновках роботи комісії також йдеться про опитування учнів. 55% опитаних вважають, що правила зовнішнього вигляду необхідно переглянути. На питання про стосунки з вчителями 55% учнів сказали, що стосунки партнерські. 9% вони не подобаються, а 30% відмовились відповідати. За словами Сергія Горбачова, це опитування викликає питання.
Які запитання, які гарантії анонімності? І навіть це кероване, я не побоюсь цього слова, опитування показало, що 55% дітей проти того, щоб їх змушувало одягати однострій.
Сергій Сухомлин каже, якщо діти хочуть змін, то повинні обговорити це з батьками та вчителями без участі третіх осіб.
Якщо ми бачимо, що самі діти хочуть змін, Я думаю, що було б правильно і чесно все ж відверто поспілкуватися в закритому режимі, без журналістів, без засобів масової інформації. І чесно поговорити один з одним і винести те рішення, яке дійсно задовольнить і батьків, і вчителів, і саме головне дітей.
Батьки повинні самостійно звернутися до поліції зі скаргою на булінг, говорить Сергій Горбачов.
Але якщо цього не відбувається, то я, користуючись своїми повноваженнями, знову звернуся до Національної поліції, оскільки мені став відомий факт булінгу, який зафіксований на відео, і буду робити подання про проведення розслідування, складання адміністративного протоколу. І я дуже сподіваюся, що справа потрапить до суду, а директорка школи, яка грубо принижує дітей, яка грубо порушує їх права, буде нарешті покарана відповідно до закону.
З жовтня 2023 року Суспільне Житомир отримало три звернення. Перше від Тетяни Онопрієнко, депутатки Житомирської міської ради, в якому вона вказала, що
У відеоматеріалі за 15.09.2023 вжиті некоректні висловлювання щодо директорки закладу Світлани Короткої. Цитуємо: зауваження учням щодо зовнішнього вигляду з боку дирекції Житомирського ліцею №27 пов'язані з тим, що керівниця закладу освіти працює на посаді понад 40 років. Вважаю, що це ейджизм – дискримінація людини на підставі її віку.
Суспільне Житомир не підтримує дискримінації за віком, а зазначені у зверненні слова належать Сергію Горбачову, про що вказано у матеріалі за 15 вересня. Друге звернення від Галини Шиманської, голови громадської організації та депутатки Житомирської міської ради, в якому вона просила нас надати копію документу, на підставі якого Суспільне Житомир виготовило репортаж про ситуацію у 27-му ліцеї. Третє від голів батьківських комітетів класів ліцеїв, в якому вони вимагають
припинити переслідування директора ліцею №27. У разі подальшого розпалювання конфлікту в ліцеї №27 і продовженні образливих висловлювань у бік його керівника, ми залишаємо за собою право вжити дієвих заходів для захисту закладу освіти, в тому числі і через відповідне звернення до голови правління АТ НСТУ.
Команда Суспільне Житомир продовжить висвітлювати цю ситуацію, оскільки питання про порушення прав дітей є суспільно важливим. Надія Назарук, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.